Факультет систем управління літальних апаратів Національного аерокосмічного університету ХАІ – це старт для тих, хто хоче змінювати світ технологіями.
Це саме те місце, де можна знайти спеціальності, які реально потрібні на ринку. Комп'ютерні науки, авіоніка, автоматизація, робототехніка, програмування, енергетика, контроль якості товарів і послуг. Можна обрати спеціальність на будь-який смак.
У нас постійно оновлюються освітні програми.
Наші викладачі не просто читають лекції, вони діляться реальним досвідом.
І замість сухих теорій надають студентам практичні компетенції, які потрібні на першому місці роботи.
Актуальні знання, сучасна техніка і спілкування з викладачами – все це стає невід'ємною частиною щоденної практики студентів.
Студенти факультету проходили літнє стажування на заводі LG у Польщі, навіть в Об'єднаних Арабських Еміратах. Вони мали можливість не тільки навчатись і проходити практику, але й отримувати дуже непогану заробітну платню.
Якщо є бажання отримати досвід за кордоном, то можливо це зробити в Трентинському університеті в Італії або в університеті Турку у Фінляндії. Багато наших студентів отримують запрошення на стажування ще до випуску.
Факультет відкриває двері до багатьох можливостей та співпраці з провідними компаніями.
Наші випускники працюють у топових компаніях, таких як Google, Amazon,
FET, EQ Tech Ukraine, EPAM.
Tesla або Samsung Electronics і так далі.
Знання, отримані у нас, трансформуються у кар'єрні успіхи по всьому світу.
Наші випускники, які готуються за спеціальностями інформаційних технологій, мають можливості отримати професію, яка формує наше сьогодення та відповідно майбутнє.
У нас не просто створюють інженерів, у нас виховують творців майбутнього.
Тому, якщо хочете поєднати цікаве навчання і перспективну кар'єру, вам до нас.
Приєднуйся до найкращих. Деталі на нашому сайті.